Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і я отримала своє замовлення крайнє по п'ятому каталозі. І сьогодні я готова з вами поділитися, що прийшло в моїй посилочці. Прийшов ось такий чудесний каталог, який скоро вже зніму відео і вам покажу самі акційні предложення по цьому каталогу. А зараз давайте переглянемо, що ж я купувала ще в п'ятому каталозі. Купувала вітамінки, так як мені, коли я робила замовлення, вже не було їх на складі і мені не вистачило. Це вітаміни для суглобів, молоді суглоби, так і називаються. Тому, в кого є теж проблеми з суглобами, заходьте в наш онлайн-магазинчик, купуйте. Я дарую знижечку 30% на перше ваше замовлення, тому пишіть мені, я рада буду вам допомогти з покупкою товарів. Ще купила для вен. Ми вже допиваємо пляшечку, тому купила другу. Ну, якщо я повторюю замовлення, значить, продукт мені сподобався. Ще замовила ось такий дезодорант, інший запах. Ви теж чули, як мені сподобався попередній, що я замовляла. І тут теж такий гарний запах, ванілька. Ну, це для таких уже, хто любить солодкі аромати, як я. Тут і ванілька, і щось таке свіже. Цікаво, як буде він розкриватися вже на тілі. Ну, а поки мені дуже-дуже подобається. Ще купила теж таку вкуснятину. <laughs> Це гель для душа з персиком. Я брала мило рідке, дуже воно подобається, не сушить шкіру, дуже економне, густе. А поки був гель для душу в акції, я теж захотіла спробувати по такій крутезній ціні. Чому б і ні? Як пахне персиком. Ну, запах персика, можливо, це, що я так люблю. Ну, багатьом, дуже багатьом персик нравиться, що в милі, що в гелі. Тому теж придивіться до цього продукту. Я думаю, ви залишитеся задоволені. Ще один продукт ви вже бачили в моїх замовленнях, це Smart. Але так вийшло, що прийшла до мене клієнточка і відкупила той продукт. Я навіть не встигла ще спробувати, бо дуже гарні відгуки моїх колег є по цьому продукту. Ну, а тепер я знову купила собі, тому що дуже потрібно, дуже гарний відгук бачила, як відчистити килим. Мені на кухні потрібно дуже-дуже відчистити, поки ще тепло.
Тому думаю, що дуже швидко ви побачите мій відгук по цьому продукту. Ну і самі продукти, із-за яких я так терміново вже в кінці каталога робила замовлення, це миюче для посуди. Да-да-да, у нас в шостому каталозі вже є миюче для посуди. І хоча ніби ціна така не дешева, але я вам скажу, що мені от такі продукти, ну, я надію, що і це миюче, тому що я ще не тестувала, тільки принесла посилочку, що це миюче теж буде такої якості, як я купувала в попередні рази в мережевих компаніях, тому що цей засіб набагато відрізняється від засобів, ті, що є в супермаркетах. Тому, дівчатка, вибирайте, коли є якась гарна акція. Ну і плюс пам'ятаємо, що у нас же ж є знижечка. І на перше замовлення, так як я вже говорила, знижечка буде 30%. Тому купуємо. А я, поки в нас була для консультантів гарна акція на миюче для знайомства, я, звичайно, взяла два. Взагалі, я лимон не дуже так полюбляю, але поки була така можливість, звичайно, що взяла. І, звичайно, що це ж посуд мити, це не наносити на себе, тому думаю, що, можливо, і тут буде запах гарний, а ні, то аби гарно мило. Ну, а цю пляшечку я вже її хочу швидше бігти і протестувати. Легка свіжість зветься цей аромат. І правда, як він гарно пахне. З таким ароматом буде хотітися мити посуд. Це точно. Навіть ті, хто не полюбляють мити посуд, за цим ароматом будете хотіти, це точно. Ось таке було невеличке моє замовлення. Нагадаю, що це ще по п'ятому каталозі, а в нас вже діє шостий. Під відео обов'язково я залишу силочку на шостий каталог. І чекайте відео вже скоро, що я замовила в новому каталозі. А ще я хочу цього разу зробити відео самих вигідних пропозицій, які є в каталозі. Да-да-да, у нас парфуми з'являються. Ну, це вже буде все в слідуючому відео. Всім пока, до скорих зустрічей!